Уявіть собі, ніч, перші місяці повномасштабного вторгнення, через Дніпро в повній гробовій тиші пливе звичайний рибацький човен, вщент забитий людьми. Люди в ньому свідомо ідуть під російську окупацію. Вони погодились на це не лише для того, аби звільнити своїх колег, а для того, аби фактично убезпечити країну, ну і я би без перебільшення сказала всю Європу від катастрофи, яка вже нависає над усім європейським континентом. Ці люди в човні – працівники Чорнобильської атомної станції, і пливуть вони в окуповану Чорнобильську зону. Цей епізод, про який я вам розказала, цитата з нової книги, яка називається «Чорнобильська рулетка. Війна в ядерній зоні», видана вона видавництвом ка ес де і написана відомим істориком, професором, директором Українського інституту Гарвардського університету паном Сергієм Плохієм. І сьогодні в нас унікальна можливість поспілкуватись з автором. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю, пані Оксано, дуже дякую за це запрошення.
Я би хотіла почати з запитання, яке, як після смак мене залишилося після прочитання книги і не дає мені спокою, чи дійсно в ці е, місяці в березні двадцять другого року ми пройшли на межі фактично в міліметрах від е, нового Чорнобилю два.
Дійсно, так, так можна сказати, і тому було кілька причин. По-перше, окупація Чорнобильської АЕС, стрес, який додався до працівників, які там були, абсолютно е, поведінка російських окупаційних військ, яка ставила під загрозу і власних російських солдат, які копали окопи біля Рудого лісу, і, звичайно, український персонал і Україну в цілому. Але один конкретний епізод, кілька днів в історії окупації, вона тривала тридцять п'ять тридцять шість днів, був особливо небезпечний. Це тоді, коли в результаті військових дій, мені здається, також частково свідомого саботажу з боку російської окупаційної армії, лінії електропередач, які доставляли електрику на Чорнобильську станцію, яка, звичайно, вже не виробляє електрики, але дуже залежить від неї. Коли ці лінії були, були фактично зруйновані, і була загроза фактично повторення якогось варіанту е, Фукушими. Аварія в Японії, де головна причина аварії була те, що реактори були заглушені, але не було електрики для того, щоб відповідно для охолодження. І в Чорнобилі продовжують залишатися залишки використаного е, палива.
після двотисячного року, які потребують охолодження, які потребують е, електрики, тобто насоси, які качають воду, вони потребують електрику. І кілька, кілька днів була ситуація, коли дійсно е, могла б повторитися е, якийсь варіант Фукушіми, якийсь варіант е, Чорнобиля вісімдесят шостого року.
Ви там написали таку фразу, що фактично, що ця окупація сказала дуже багато і про Росію, і про Україну, і дає пояснення, чому Київ не впав на за три дні. Це от про людей.
Ви знаєте, у мене перед тим була книжка про Чорнобиль вісімдесят шостого року. І ось те, що я зрозумів, досліджуючи Чорнобиль двадцять другого року, що фактично не, не змінився код поведінки росіян між вісімдесят шостим роком і двадцять другим, хіба що додалося рівень алкоголізму і, і грабування всього. Тобто цього не було, не було в Чорнобилі вісімдесят шостого року. Але все інше, значить, абсолютно, абсолютно не, неповага до будь-яких правил, неповага до людського життя, до людського здоров'я, до людської гідності. Це все перенеслося і помножилося. Але те, що я побачив, наскільки змінилися українці. Наскільки змінилися українці, бо ці люди, які опинилися на станції, у них реально не було шансів, вони були в тилу російської, російської армії. Зв'язок з Києвом якийсь був, але Київ їм допомогти не міг. Як поводитися себе не було ясно тоді, не є ясно сьогодні. Що є справжній патріотизм? Чи спробувати захищати станцію і створити можливість, де стається аварія, яка відповідно або, або знищує, або дуже серйозно, дуже серйозно контамінує частину України? Чи більш патріотично таки скласти зброю і знайти спосіб зберегти станцію? В Чорнобилі в кінці Національна гвардія склала зброю, в Запоріжжі відмовилися і в Запоріжжі чинили супротив. Що таке, що таке лояльність, що таке зрада в тих умовах? Тобто для частини українців зрадою вважалося те, якщо хтось покинув цю станцію і, і пішов додому замість того, щоб залишатися там. Ви почали розмову про той, той човен. Той човен дуже важко, їх два човни в кінці було, дуже важко було знайти, бо більшість рибалок, до яких зверталися перед тим, відмовилися вести колаборантів, як вони вважали. Так? Тобто це абсолютно ситуації, які не прописані ні законодавством, ні якимись протоколами МАГАТЕ. І ці люди приймали рішення самостійно, самі, і приймали рішення як, як справжні, як, як справжні патріоти України. Тобто Ми змінилися, тобто порівняно з тим, що сталося в вісімдесят шостому році. Приймання власної ініціативи, повага до, до правил, повага до людської гідності, те, чого ми, ми не мали в вісімдесят шостому році, і те, чого росіяни від слова зовсім не мають сьогодні.
Пане Сергію, а як ви думаєте, коли на початку було ухвалене рішення заходити на територію Чорнобильської станції, е, от від самого початку це було таке е, от примітивне рішення про найкоротший шлях, чи все-таки це був приціл на створення е, об'єкту ядерного шантажу надалі?
Я думаю, що це був чисто оперативний план, той, який був запропонований, був прийнятий. Але після захоплення ядерної станції росіяни зрозуміли переваги, переваги того, що вони були, контролювали її. Перша річ, ну, ядерні станції є досить, з точки зору фізичної охорони, безпечні об'єкти, тобто там є стіни, там є контрольно-пропускні пункти і так далі. Тобто там є територія, яка вже огороджена і на якій можна знаходитися. По-друге, це відносно чи дуже небезпечне місце відносно можливих атак або дронів, або, або артилерії, або авіації з точки зору України, бо українці, значить, не будуть бомбардувати ядерний об'єкт. І на якомусь етапі на, в Чорнобилі перебувало, залежно від часу, до п'яти генералів. Там відбувалося також з Київського фронту, коли вони відходили, там відбувалося відпочинок і переформатування. Це те, що відкрили. Ну і ми знаємо це з Запоріжжя, де вони вживають Запорізьку станцію також для того, щоб нищити Нікополь. Тобто, я думаю, що починалося все відносно, як ви говорите, досить примітивно. Але в кінці, в кінці стало зрозуміло, що це стратегічно також важливий об'єкт. І інша річ, те, що вони намагаються робити зараз з Запоріжжям, вони те саме робили з Чорнобилем. Це підключення станції до Запоріжжям, до, до, до російського, російської електромережі, а в Чорнобилі вони в кінці кінців підключили до білоруської електромережі. І те, що е, я, я знімаю капелюха перед, перед українськими е, і, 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 і політиками, і бюрократами, і працівниками, які пов'язані були з тим, що українську електромережу відключили від російської за кілька годин до повномасштабної атаки. Якби цього не сталося, фактично росіяни могли б відключити електрику і довести до того, що труби просто В наших усіх будинках по, значить, повибухали б. Зараз вони намагаються це зробити через атаки на об'єкти інфраструктури.
І питання, що з цим робити, бо на цьому тлі дуже яскрава е, історія реакції, точніше, в відсутності реакції МАГАТЕ і ООН, і, і тут питання, чи взагалі міг якось реагувати пан Гроссі, якщо е, Росія великий донор МАГАТЕ.
У мене було таке враження, що на їхньому лептопі, на лептопі МАГАТЕ, десь вони так розлили каву, що літери, щоб надрукувати слово «Росія», якось заїдали. Тобто слова «Росія» взагалі не було. Ми не готові <clears throat> для, не були готові в двадцять другому році, ми, я говорю, світ в цілому, не тільки Україна, не були готові в двадцять другому, не, не є готові сьогодні. <clears throat> Те, як реагувати на захоплення ядерних станцій. Тобто немає серйозної юридичної бази. За певних умов атака на ядерну станцію може бути виправдана міжнародним законодавством. Тобто навіть притягнути Росію за ядерний шантаж в міжнародному суді є велика проблема, бо ядерне законодавство не працює. МАГАТЕ залежить від, в тому числі від Росії, і немає цього мандату. Головне завдання МАГАТЕ – це контролювати, щоб країни не отримували ядерну зброю, і допомагати розвитку ядерної енергетики. Потрібна, потрібна нова, нова закон, нове, нове законодавче, так би мовити, підґрунтя, і потрібні незалежні організації.
Але зараз, бачите, така ситуація, що каву, очевидно, розлила на там лаптоп усієї нинішньої е, команди Білого дому, і те, що ми спостерігаємо зараз у ставленні. Е, як ви оцінюєте взагалі цю ідею, яка пролунала, чи то взяти під контроль український АЕС американською стороною, чи то якимось чином якийсь вплив отримати? Це із серії бізнесу, чи це із серії безпеки?
Я думаю, що там <clears throat> і одне, і друге. І, але головний, головний, головна складова в цьому коктейлі є абсолютна наївність. Тобто нерозуміння Росії, нерозуміння того, і Росія вже заявила відкрито, що, звичайно, вона нічого не збирається віддавати, те, що вона вкрала, значить, завжди було начебто її. Так що ці пропозиції є, це безпекові теми. Для, для Америки, сучасної Америки президента Трампа, він намагається на всьому заробити свої чи десять копійок, чи десять мільйонів. Тут поєднання, поєднання якогось чисто думання бізнесу, але також великої політичної, політичної наївності.
Ви бачите якісь е, можливість якогось прогресу в темі переговорів, чи ми в глухому куті зараз?
Я думаю, що ми наближаємося до глухого куту, але там, де відбувається зміна, відбувається зміна за останні пару тижнів в риториці Трампа, в риториці Білого дому. Тобто те, що говорили люди, які розумілися на регіоні, розумілися на Росії, що, значить, ніякої каші з Росією не звариш. <clears throat> Це усвідомлення починає, починає ставати все більш очевидним також для Білого дому. Це може змінитися, але це динаміка останніх двох тижнів, і це, це, це ті зміни, які відбуваються. Ем, <clears throat> Путін буде продовжувати воювати так довго, як він буде вважати, що його шанси отримати те, що він хоче, через війну більше, ніж через, через переговори. І наразі я думаю, що оцінка в Москві, що вони можуть більшого досягти на, на, на лінії фронту. І це, це, це не унікально для Путіна, це не унікально для Росії. Подивитися на <clears throat> ту саму війну в Кореї. Переговори йшли кілька років, і в цей час йшла, йшла війна, і коли стало зрозуміло, що лінія фронту не рухається, в кінці кінців було заключено перемир'я. Так що це, це більш-менш стандартна річ для, для міжнародної політики.
Дякую вам, пане Сергію. Найперше, звичайно, за той велетенський матеріал, який ви зібрали по Чорнобильській станції України. Я думаю, що тема окупації ще буде предметом для докторських дисертацій. Сподіваюсь, колись отримати автограф. Ще раз вам, друзі, хочу показати ось цю книгу «Чорнобильська рулетка. Війна в ядерній зоні», видавництво ка ес де. Прекрасно написана, дуже цікаве читання. Усім рекомендую і дякую за розмову.
Щиро, щиро дякую, пані Оксано. Щиро дякую.